Ну і повертаємося до Києва, де відкрили нову міні-скульптурку, складанку або простіше пазл. Це вже ювілейна сорокова деталь проекту «Шукай». Що вона означає та де її шукати, розкаже Аліна Люшина. Аліно, привіт тобі.
Привіт, Олесю. Знаєш, хочу зізнатися, що для мене от цей проєкт із міні-скульптурками насправді величезна любов, тому що за допомогою нього можна не тільки вивчити історію Києва, якісь такі невідомі приховані факти, а ще й влаштувати собі дійсно класну прогулянку, шукаючи детальки проєкту «Шукай». І ось тепер в Києві з'явилася скульптурка, яка присвячена всім киянам, кожному з нас, мені, тобі, Олесю, нашим глядачам. Виглядає вона дуже цікаво, тому що зроблена у вигляді пазлу, називається «Київська складанка». Ось поблизу цієї детальки якраз розташована табличка. Тут є вся інформація, навіть прикріплений кю ар-код, відсканувавши який можна дізнатись більш детальну інформацію. Але ось тут написано, що присвячується усім киянам. Киянам, які переїхали сюди з іншого міста, киянам, які живуть тут поколіннями, киянам, які колись тут жили і змушені були виїхати, киянам, які тимчасово виїхали і повернулися, і навіть киянам, які ось-ось народяться. Присвячується вона кожному з нас і, на жаль, навіть тим киянам, які загинули, але ми їх пам'ятаємо, ми їм вклоняємося і е, будемо згадувати е, про них, дивлячись на ось цю скульптурку. Бачимо, що складається вона із багатьох-багатьох таких а, невеличких детальок, пазликів. А, і тут навіть є ось такий відбиток пальця. Це ніби секретик, тому що в кожної детальки є секретик. А от що він означає, а, нам розповіла авторка проєкту, тому давайте її почуємо.
Пазл, точніше, український відповідник цьому слову складанка. Це наша скульптурка, яка показує насправді і об'єднання людей, і роз'єднання, тому що роз'єднати дуже легко, пазл дуже легко ламається, а от скласти його знову потім дуже важко. У кожної нашої скульптурки є прикмета, тобто ти підходиш, її треш і щось відбувається, тут треба зробити так. Треба підійти і залишити свій відбиток пальця, адже Київ складається з усіх нас.
Київ складається з усіх нас, і знайти от цю скульптурку неймовірно дуже просто, тому що вона знаходиться в центрі Києва на Десятинній дванадцять. Тут поряд Десятинна церква, тут поряд Андріївський узвіз, Андріївська церква, тому обов'язково, якщо будете прогулюватись центром, не забудьте, що тепер тут ще й з'явилась ось така київська складанка, тобто подарунок усім нам. І дивлячись на неї, от вона складається з таких невеличких деталей, мені здавалося, що її дуже-дуже складно виготовляти. Але е, скульптор сказав, що в принципі складнощів не виникало. Е, давайте почуємо його.
Це не складно, да. Головне — це ідея, щоб уловити, щоб вона була інтересна другим, да, щоб кожен міг замислюватись і думати, що він теж є одним цілим, да, в цьому місці, в цьому пазлі.
І ще цікаво, чому саме цю локацію обрали, так десяти на дванадцять. Насправді, ось тут, на Десятині, знаходиться перетин старого і нового Києва. Я скажу чесно, не знала цього, про це нам розповіла авторка проєкту, тому пропоную ще раз послухати її.
Коли я шукала локацію під нашу складанку, я зрозуміла, що ця локація, вона насправді на перетині верхнього і нижнього міста. Це об'єднання, Андріївська дорога, Андріївський узвіз. Так? Тут проходить маркет «Всі свої», то якраз всі люди будуть приходити, всі свої. Ну і дуже гарна будівля в центрі, але у затишку.
Я сподіваюся, що ви обов'язково знайдете час, щоб відшукати цю київську складанку, при тому, що це теж тепер ваш подаруночок до Дня міста, до Дня Києва, який буде вже зовсім скоро, двадцять восьмого травня. Тому е, під час прогулянки столицею не забудьте подивитись на свій подаруночок, перевірити його, ну і обов'язково прикласти пальчик е, і, можливо, навіть загадати бажання. Про це нам е, Юлія не говорила, але б я таке започаткувала. Е, і, в принципі, на цьому в мене все. І закликаю киян, я ж кажу, не, е, не боятися гуляти Києвом і шукати обов'язково ці чудові скульптурки. Олеся.